Фух, я так і думала. Ну що це взагалі таке? Все дуже-дуже погано. Привіт, мої любі книголюби. На цьому тижні зі мною сталася дуже прикра річ. Я несподівано усвідомила, що подорослішала. Так, сталося негадано, неждано, коли я пішла дивитися нову «Русалоньку» Діснея. І просто під час перегляду фільму зрозуміла, що не вірю в казку. Так, я більше не вірю в казку. Натомість починаю критично оцінювати сюжет дитячого фільму. Тут я себе заспокоїла і сказала, що, можливо, це професійна деформація критика. І зробила те єдине, що мала зробити. Повернулася додому і провела дослідження на тему русалоньок. Тож зараз уже готова представити вам результати. Ну що, хочете позбутися своїх дитячих фантазій? Я так і думала. Поїхали! Точніше, попливли! Андерсон далеко не перший з авторів, хто писав про русалок. До нього вони з'являлися в міфах різних народів, а після, о, після Андерсона там взагалі русалка на русалці. Першою згаданою в текстах русалкою була Атаргатіс, богиня моря в стародавній Сирії. Колись вона була жрицею, але закохалася в молодого хлопця, який не витримав її сексуальної пристрасті і помер. З горя вона кинулася в море, і боги перетворили її на русалку. Подібне ми можемо знайти і в українській міфології, але без сексуальної складової, Боже борони. За давніми віруваннями русалками ставали молоді дівчата, що втонули, або нехрещені діти. Коріння самого слова «русалка» дослідники виводять від язичницького свята Русалії. Це свято вшановувало пам'ять людей, які померли не своєю смертю. Тож тут поки що все логічно. Українські русалки, так само як заграничні, мають надприродні здібності. Вони можуть змінювати подобу і з'являтись людям у вигляді голих дівчат, щура, жаби і багато іншого. Однак найчастіше, звичайно, люди уявляють русалок як молодих водяних красунь, котрі живуть на дні ріки в чудових кришталевих палацах. Вночі вони виходять на берег, чешуть коси і танцюють, а ще, звичайно, співають. Отак, своїм чарівним голосом русалки заманюють в воду юнаків і юнок, а далі лоскочуть, тобто топлять. Саме тому їх складно назвати добрими істотами, скоріше демонічними. О, в українській літературі русалок взагалі багацько.
Про неї переповідають казки, знімають фільми і, зрештою, просто мріють чоловіки, переважно моряки і рибалки. А вона, замість того, щоб насолоджуватися славою, надійно заховалася десь на дні водойми.
Это специализированный, то есть хвост для э, работы русалкой.
Если мне нужно куда-нибудь дойти, меня приносят и бросают в воду.
Це морська або річкова діва, яка вона з хвостом, але, в принципі, якщо правильно герой в легендах себе веде, вона цей хвіст скидає і стає звичайною людиною. Але якщо він неправильно себе поведе, перетворюється знову в цю діву рибу і собі зникає.
Фух, я ж казала, русалка на русалці. Для українських творів, присвячених русалкам, дуже характерним є поєднання трагізму із веселищем. Якщо з трагізмом все зрозуміло, ну бо куди в українській літературі без трагізму, то веселище – це щось новеньке, і, звичайно, це пов'язано із буянням природи, красою і життям. Чудовим прикладом цього є Мавка Лесі Українки, яка, попри те, що є русалкою лісовою, а не водяною, має дуже багато спільних рис із русалонькою Андерсена. Що, здивовані? Я так і думала. Далі більше. Давайте розберемо сюжет Мавки і русалоньки на прості складові, аби ви самі побачили, наскільки вони схожі. І так, обидві русалоньки закохуються в представника іншого виду, тобто в людину. Обидві ризикують власним життям, аби бути з коханим. І обидві пізнають найбільш людське почуття, як це бути зрадженим. У фіналі обидвох історій земний хлопець обирає в пару земну дівчину, а русалка гине, тобто зливається із природою. Вуаля! Таким чином, чи не вперше істота, яка зазвичай несла смерть іншим, стала сама жертвою. Із холоднокровного демона русалка перетворилася на ніжну, щиру, люблячу і зраджену істоту, з якою ми всі можемо ототожнитися. Мораль історії Андерсена і Лесі Українки дуже проста. Кожна істота обирає собі в пару представника свого виду, що дуже співзвучно із мораллю того часу, де нерівні шлюби зустрічалися рідко, а ще рідше зустрічалися щасливі нерівні шлюби. Тож творцям-аніматорам, які займалися анімацією Мавки і русалоньки, було складно втілити цю ідею в життя, адже це зовсім не підходить для дитячого мультфільму. Як вони викрутилися, про це ми говоримо далі. Почнемо з анімації Мавки. Тут розмова буде дуже короткою. Все дуже-дуже погано. І справа не в анімації, сценарії, дубляжі, хоч це, безперечно, впливає на фінальне враження. Від початкового твору Лесі Українки залишились тільки імена головних героїв, які в мультфільмі постають дуже пласкими. Куди зникло то філософське навантаження, глибина тексту і відчуття реальності, коли кожен із нас міг перенести історію на своє власне життя.
Залишилася лише порожня обгортка, в якій зло завжди зле з тієї простої причини, що воно зло, і йому не потрібна ніяка додаткова мотивація. Щодо основного конфлікту, то він зведений до звичайнісінької, банальної, любовної історії. Тут ви можете спробувати захищати українських аніматорів, мовляв, це ж дитячий мультфільм, що ви від нього вимагаєте, він повинен бути зрозумілий і доступний кожній дитині. Але ніхто, ніхто в світі більше не знімає мультфільми лише і виключно для дітей. І чудовим прикладом цього є компанія Disney, яка ще у вісімдесят дев'ятому році екранізувала «Русалоньку» Андерсона. Хоча, як на мене, кращою і повнішою екранізацією цієї історії є японське аніме «Принцеса підводного царства», випущене у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І саме з цього я пропоную почати. Тут практично слово в слово відтворений оригінальний сюжет. Маленької русалоньки є п'ять сестер, батько і бабуся, яка розповідає, який же прекрасний світ людей. Саме завдяки її історіям найменша дочка морського царя мріє побувати на суші. І вона це зробить, як тільки досягне повноліття, тобто п'ятнадцяти років. Що станеться далі? Це ви добре знаєте. Русалонька врятує принца і захоче стати людиною. Цікаво те, що у Андерсона немає шляху назад. Тобто, якщо русалонька обирає стати людиною, вона залишається людиною назавжди, в незалежності від того, вибере її принц чи не вибере, покохає він іншу чи одружиться із русалонькою. Це не має абсолютно ніякого значення. Обираючи стати людиною, вона назавжди прощається зі своїм світом і своїм життям, з усіма рідними і ніколи не матиме можливість відмотати час назад. І ось у чому справжня глибина казки Андерсона. Навіть постать відьми є складною багатогранною. Вона застерігає русалоньку, напряму називає її рішення дурістю, але дозволяє їй самій зробити вибір. Саме так мала би вчинити її матір, якби русалонька мала матір. Не думала, що це скажу, але відьма у казці Андерсона чинить дуже мудро. І це, напевно, є однією з ознак того, що я таки дійсно подорослішала. Так ось, вона відбирає голос русалоньки, що є мудрим, оскільки ми знаємо властивості співу русалок. Вони можуть дуже легко причарувати будь-кого, чи ж то принц, чи не принц. Тому, позбавивши своїх надприродних здібностей, русалка стає звичайною людиною. І тепер вона мусить причарувати принца людськими способами. Чи їй це вдається? М-м. Якщо спати на подушці під дверима принца в королівському світі означає його причарувати, то можливо так. Але в моєму світі це радше ні. Загалом принц не дуже добре ставиться до русалки, постійно називає її «моє миле дитя», хоча старше від неї всього на рік. Ну що це взагалі таке?
Загалом принц не дуже приємна особистість, особливо коли в фіналі вибирає іншу дівчину, не ту, з якою він крутить протягом всього фільму. Ну і, звичайно, фінал історії. Аби врятувати своє життя русалоньці, потрібно вбити коханого. Черговий складний вибір, здавалося б, дитячій казці. Однак вона не наважиться це зробити. І, як було обіцяно, стає піною морською. В цьому моменті я завжди ревіла, мов дурна, та й зараз продовжую ревіти. І що ж із цим всім зробив Дісней? Ой! Русалка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року наповнена новими конфліктами, зокрема ненавистю між світом людей і світом русалок. І так люди вбили матір русалки, тому її батько, морський цар, забороняє всім контактувати із людьми і підніматися на поверхню. Натомість люди вбивають русалок, тому що ті топлять їхні кораблі, тут усе логічно. Тож ми маємо класичний конфлікт Монтеккі і Капулетті. Додатковий конфлікт з'являється постаті морської відьми, яка тепер є сестрою царя і, звичайно, хоче зайняти його місце. Русалоньку вона використовує як знаряддя своєї помсти. От і все. Аріель не зрікається свого дому. Студія Дісней дозволяє їй балансувати між світами. Тобто, в разі, якщо принц її таки не полюбить, вона зможе повернутися додому і бути русалкою. Однак є одне нововведення, яким Дісней просто загнали себе в глухий кут, а нас змусили довго, довго дискутувати на кухні, як, наприклад, я останню ніч зі своєю сестрою. Тож, коли русалонька врятувала принца, витягнула його на сушу, перше, що вона зробила, це заспівала йому. Ага! І в цей момент, саме в цей прекрасний момент, принц закохався в неї. І не тому, що вона врятувала йому життя. І не тому, що вона була дуже красивою, а тому, що вона русалка. І кожен, хто чує спів русалки, закохується в неї. Зустрівши німу русалку, він все рівно думає про голос, голос, який його врятував. А потім, коли відьма бере собі голос Аріель, принц йде за ним. У мене закрадується підозра, що він належить тій дівчині, кому належить голос. Чи означає це, що у фіналі, коли Аріель повертає собі голос, принц обирає її, бо не може опиратись? Тож назавжди відкритим залишається питання, чи справжнє це кохання, чи лише магія? В новій екранізації Дісней до конфлікту між світами додавши міжрасовий конфлікт, показавши, як люди ставляться до тих, кого не розуміють, навіть бояться. І зараз прокинуться критики, які скажуть, я не расист, але русалка не може бути чорною. Тобто те, що на дні моря існують напівлюди, напівриби, це нікого не дивує. Ну, ні в кого немає ніяких питань, ну бо це ж казка.
Те, що вони можуть випливати на поверхню і отримувати людські ноги, закохуватися в принци, це теж, в принципі, може бути, так? Жодних питань. А от лише ми зробимо її темною і все. Ну, не може бути в русалки темного кольору шкіри. Ну, бо ж ми всі бачили русалок. Ми знаємо, що вони мають червоне волосся, білу шкіру, купальник із ракушок і зелений хвіст. Правда? Ми зовсім не расисти. Ні-ні-ні-ні-ні. Це зовсім ніякий не расизм. Ні. Що важливо, повністю зміщується фокус історії. Якщо в попередніх екранізаціях русалонька хотіла залишити океан заради коханого, то тепер вона робить це заради себе. Нова русалонька Діснея – це вже не історія про кохання. Це історія про пошук власної ідентичності, бажання приймати інших, тих, хто не схожих на тебе, і бути собою. А яка із версій русалоньок подобається вам найбільше? Напишіть в коментарях. На сьогодні в мене все, буду з вами прощатись. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Традиційно чекаю на ваші коментарі, і ми з вами зустрінемося дуже скоро. Бувайте, бувайте!